Випускники луцьких шкіл отримали відзнаки за успішне навчання – золоті і срібні медалі. Цього року їх двісті тридцять, із них сто дев'яносто три золотого гатунку. Урочистості відбулися традиційно на центральному майдані міста. Вручав відзнаки усміхненим і щасливим особисто Луцький міський голова, а розділив їх успіх кожен присутній на святі – вчителі, батьки, рідні, друзі і просто перехожі, бо привід порадіти – то нині велика цінність. У моїх руках відзнака за успішне навчання зразка тисяча дев'ятсот дев'яносто першого. Щоправда, ця медаль іще не має того незалежного українського лоску. На її реверсі ще герб республіки. Оновлений дизайн медалі підготували у незалежній Україні вже наступному поколінню випускників. Відтоді він не змінився, а ось їх володарі відверто так. А зрештою, судіть самі.
Дарина Мірошниченко, перша школа, одинадцятий В клас.
Миронюк Роман, Луцький ліцей номер двадцять шість, одинадцятий Е клас.
Я Дарина Шемедюк, учениця Луцького ліцею номер двадцять один імені Михайла Кравчука, одинадцятого У класу.
Чому вишиванка?
В країні зараз важкий час, це зараз актуально, це зараз патріотично, це, можливо, своєрідна підтримка нашої держави.
Хотілося, щоб закінчилася війна в країні і настав мир.
Потрібно популяризувати українську мову, українську культуру, українську літературу, аби якомога більше людей у світі дізнавалися про нашу державу.
Було складно, але ми пристосовуємося, українці така нація, якій вже властиво пристосовуватись до будь-яких змін. Ой, школа навчила мене любити, ну, певно, життя, любити освіту, певно, перш за все. Е, адже ось там ось ця золота медаль також є показник того, що е, я вчилася, школа мені дала основи життя, і я за це їй дуже вдячна.
Хочу подякувати також вчителям за їхнє е, старання і батькам за підтримку, і те, що були з нами цих одинадцять років і завжди нам допомагали.
Найбільше хочу побажати своїм наступникам те, аби у них було більше якоїсь впевненості в собі, вони вірили в себе і в свої сили.
Сьогодні на цій площі зібрались ті, хто завершив цей етап в житті на відмінно. Сьогодні зібралися ті випускники, які були найбільш старанними, найбільш працьовитими, найбільш активними і найбільш талановитими. І я переконаний, дорогі наші випускники, медалісти, якщо ви і в подальшому будете працьовитими, будете активними, будете старатися, будете ставити перед собою мету і робити все, щоб її досягнути, ви неодмінно станете успішними.
Ну що ж, перша важлива життєва висота подолана. Вони виконали свій дитячий обов'язок – мріяти і дізнаватися, вчитися і удосконалювати свої знання, прагнути і досягати більшого. Хай буде так і надалі в незалежній, вільній і переможній Україні. Вікторія Олещенко, Неля Прокопчук для новин на часі.